Про головне на шістнадцяту годину двадцять дев'ятого листопада від медіагрупи «Об'єктив». Російські окупанти обстріляли понад десять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок двадцять дев'ятого листопада. Обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії тривають на Слобожанському і Куп'янському напрямку. У Харкові не розглядають часткову евакуацію людей з міста в разі тривалого блекауту, як, наприклад, у Києві. Про це міський голова Ігор Терехов розповів у етері національного телемарафону. За його словами, зараз у Харкові перебувають більше одного мільйона людей. Це пов'язано передусім з тим, що Збройні сили відігнали ворога, зазначив Терехов. Іменем убитого дитячого письменника Вакуленка назовуть вулицю в Ізюмі. Про такі плани повідомив віцемер Ізюма Володимир Мацокін. Нагадаємо, Вакуленка викрали наприкінці березня під час окупації села Капітолівка Ізюмського району. Довгий час його доля була невідома. Під час ідентифікації тіл, ексгумованих із масового поховання в Ізюмі, з'ясували, що один із убитих – Володимир Вакуленко. У Володимира залишився неповнолітній син із інвалідністю. Під суд піде сорокашестирічна мешканка села Іванівка на Харківщині. Її звинувачують у колабораціонізмі. Про це повідомили у прес-службі Харківської обласної прокуратури. За даними дізнання, жінка добровільно погодилась на співпрацю з окупантами. Так, у приміщенні сільради вона поширювала газети з російською пропагандою. Крім того, вона погодилася бути представником мікроділянки. В її обов'язках було збирати для загарбників відомості про односельців. Із першого грудня у Харкові почнуть роздавати гарячу їжу. Для цього відкриються спеціальні пункти. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Отримати харчування зможе кожен. Для цього потрібно буде взяти із собою посуд. Продукти для приготування їжі надаватимуть міста-партнери, зазначив міський голова. Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять дев'ятого листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».